У Лос-Анджелесі 2 березня відбудеться головна подія кіноіндустрії – премія «Оскар». Оголошення номінантів двічі відкладали через масштабні пожежі у Каліфорнії. Організатори кажуть, що нададуть значну увагу тим, хто боровся з катастрофою. На церемонії Греммі, яка відбулася кілька тижнів тому, зібрали понад 7 мільйонів доларів, які передали благодійним організаціям. Загалом цьогоріч на премії представлені 23 категорії. Цей рік багатий на мюзикли. Лідером за кількістю номінацій є кримінальний мюзикл «Емілія Перес» – 13 номінацій. За ним слідують історична драма «Бруталіст» та бродвейський мюзикл «Вікед. Чародійка» по 10 номінацій. Поговоримо про основні. В категорії «Кращий фільм року» представлені 10 фільмів. «Анора», «Бруталіст», «Боб Ділан. Цілковитий незнайомець», «Конклав», «Дюна. Частина 2», «Емілія Перес», «Я все ще тут», «Нікелеві хлопці», «Субстанція» та «Вікед. Чародійка». За звання кращого актора змагатимуться Ендрі Броді, Тімоті Шаламе, Колман Домінго, Рейф Фанс та Себастьян Стен. Серед номінанток на «Оскар» за кращу акторку поборються Синтія Еріво, Карла Софія Гаскон, Мікі Медісон, Демі Мур та Фернанда Торес. Кращим мультфільмом року може стати «Потік», «Думки навиворіт 2», «Волес та Громіт 2», «Дикий робот» або «Мемуари Равлика». У список номінантів потрапив фільм «Порцелянова війна». Це спільна стрічка України, США та Австралії про життя художників-керамістів у Харкові на початку російського вторгнення в 22-му році. Фільм вже завоював 37 нагород та 27 номінацій на міжнародних кінофестивалях. Стрічка потрапила до категорії «Кращий повнометражний документальний фільм». Проте не обійшлося без росіян. У категорії «Кращий актор другого плану» за роль у фільмі «Анора» номінований росіянин Юрій Борисов, який активно підтримує вторгнення РФ в Україну. За сюжетом секс-працівниця з Брукліна закохується у російського олігарха. З цієї історії покепкував ведучий премії «Бафта» Девід Теннант.
We have to mention Anora, the tale of a young woman, yes. The tale of a young woman falling in love with the son of a Russian oligarch. Where would normal people even meet someone like that? Through Tinder.
Чи переглядали ви номіновані стрічки? У коментарях залишіть свої думки та пропозиції, який фільм чи мультфільм вас вразив цьогоріч найбільше. А я нагадаю, що Суспільне транслюватиме цьогорічну церемонію «Оскар» з українським перекладом.